Щоб у бардачку була заначечка, а не фантики. Страхуйся онлайн.
На концерт до Кобзона Збройні сили України відправили іще одного російського полковника.
Все это, конечно, неминуемо вызывает чувство гордости.
Під час бою загинув командир елітного російського двісті сорок сьомого гвардійського десантного штурмового полку Василь Попов. Експерти припускають, що, ймовірно, він в серпні або в вересні змінив Петра Попова на посаді командира двісті сорок сьомого полку В Д В. Василь Попов є вже другим командиром цього полку, який загинув під час бойових дій в Україні. Нагадаємо, що підрозділи цього вже пошарпаного полку діють в районі кордону Донецької та Запорізької областей. А Американський інститут вивчення війни оцінював, що відносно елітні сили десантно-штурмових полків проводять обмежені контратаки на критичних ділянках фронту. А смерть полковника Попова підтверджує оцінку про те, що контратаки, ймовірно, ще більше послабили ці підрозділи. Нагадаємо, що інший командир цього полку, полковник Константин Зізевський, загинув навесні двадцять другого року.
Так, безумовно, ми можемо проаналізувати. Без знищення крейсера «Москва» звільнення острова Зміїний було би надзвичайно більш важкою задачею, якщо не неможливою. Без звільнення острова Зміїний, в свою чергу, повернення під контроль вишок, так званих вишок Бойка, звичайно, було би більш проблематичним. І, власне, ці заходи дозволили як здійснити нещодавний рейд і десант на територію українського тимчасово окупованого півострова, так і інтенсифікувати бавовну, яка квітне останнім часом дуже результативно для українських сил безпеки і оборони на тимчасово окупованому півострові. І далі буде, звичайно, це загальний задум, який складається з багатьох окремих операцій і елементів. Дуже часто і навмисно інформація подається з певним запізненням. І, звичайно, одинадцяте вересня – це дата оприлюднення інформації по вишкам Бойка. Сама операція, в тому числі її фінальна частина, прийшла раніше, і що й дозволило далі продовжити успішно інші активні заходи. І так, безумовно, в свою чергу, знищення Ес чотириста «Тріумф» допомогло для проведення і наступних, наступних операцій, наступних заходів. Станом на зараз всі об'єкти Чорноморського флоту Російської Федерації, так званої, є законними цілями Сил безпеки і оборони України. І, звичайно, для нас це не просто фігури мови, тобто це означає, якщо знищений підводний човен носій ракет «Калібр», то Це врятовані життя українських мирних громадян, це врятована цивільна інфраструктура, це врятовані життя українських захисників, це заощаджений ресурс наших систем протиповітряної, протиракетної оборони. Тобто це все має дуже конкретний безпековий прикладний сенс. Знищення великого десантного корабля, звичайно, є з одного боку не незворотньою втратою для росіян, тому що такого типу кораблі вони зараз не виробляють. А з іншого боку, ускладнює навіть самі думки про майбутні десантні операції проти українських міст і портів. І з іншого боку, ускладнює операції, можливо, евакуаційного характеру для окупаційного корпусу з тимчасово окупованих причорноморських територій. Тобто це все має сенс. Звичайно, геополітичне питання – це в цілому дії Росії. І сьогодні путінська Росія на весь світ показала, що Чорноморський флот Р Ф – це не засіб стримування, не засіб, який гарантує безпеку судноплавства і міжнародного морського права. Це джерело постійного терору, міжнародної напруги і загрози для вільних демократичних держав по всьому Чорноморському узбережжю. Тому, звичайно, питання, що з ним робити, це воно актуальне на міжнародній арені. І питання не лише над яким думає сьогодні Україна. Так, під час цієї війни українці багато що роблять вперше, не лише в нашій історії, але й в міжнародній практиці. І точно вперше в історії самої так званої Російської Федерації. Ось, наприклад, Мі вісім і пілот, які перейшли на бік України, це вперше в історії Р Ф. І друге, якщо рахувати разом з Радянським Союзом. Знищення підводного човна в сухому досі – це так само унікальна історія. Як вона, як і будь-яка операція, вона стала можливою завдяки ефективній взаємодії всіх сил безпеки і оборони, вчасно, якісно отриманої надійної перевіреної інформації. І справді місцеві сили, місцевий рух опору в цьому відіграли важливу роль також.
Угу.
Це ретельна підготовка і взаємодія абсолютно різних складових. І так ми бачимо результат, коли на території так званої Р Ф знищуються літаки і стратегічна авіація, перебуваючи на землі, не взлітаючи, а власне в окупованому Криму знищується, продовжує знищуватись російський флот, ну, так само знаходячись, в принципі, в умовах ремонту, а не бойових завдань.
Пане Андрію, ви згадали про місцевий рух опору. Знаєте, є такий стереотип, що в Криму людей, які підтримують Україну, можливо, менше, ніж на території Херсонської, Запорізької області, на окупованих територіях.
Ми боремося із цими стереотипами, тому що рух опору в Криму, як ми бачимо останнім часом, надзвичайно ефективний. Ну, вибачте, якщо було кому відзняти і, і показати, як саме відпрацювали сили оборони, це означає, що люди, люди там є і люди там чекають. Наскільки активною є зараз співпраця із цими людьми і чи можемо ми якимось чином захистити їх? Бо полювання на них в Криму надзвичайно інтенсивне, створені там різні смерші і так далі. І, ну, виглядає це реально тридцятими роками двадцятого століття.
Як і на всіх окупованих територіях, так і в Криму, але в Криму особливо важко. Власне, левова частка отриманої інформації і в тому числі реалізованих операцій відбувається за активної підтримки, інформаційної підтримки, безпосередньої участі місцевого населення, місцевого руху опору. І, звичайно, окупанти відчувають, що вони окупанти, а не визволителі, саме тому, що не можуть спокійно ходити вулицями, не можуть почувати себе в безпеці, бо розуміють, що місцеве населення не, не просто нелояльне, а вороже до них налаштовано. Саме тому проходять драконівські репресії у вигляді фільтраційних заходів і так насамперед проти кримсько-татарського народу, тому що вони розуміють, що їх ненавидять і не сприймають. І будемо відвертими, ми зможемо захистити всіх наших людей на тимчасово окупованих територіях повністю після звільнення цих територій. Поки наші землі окуповані, українські громадяни знаходяться в постійній небезпеці терору і геноциду перед окупантами. Саме тому завдання України, яке зараз виконується, і Сил безпеки і оборони, це звільнення всієї української території і, звичайно, українського півострова Крим.
Пане Андрію, ще цікава обставина з огляду на всі події в Чорному морі і в Криму останніми днями. Це так трішки співпало із навчаннями Сі Бриз, так, це традиційні навчання, які ми проводимо з нашими партнерами, і зараз вони теж відбуваються якраз приблизно в тій частині Чорного моря, де, вочевидь, Російська Федерація, ну, дещо засліплена і не контролює, не контролює рухи сил оборони України. Чи пов'язано одне з одним?
Ну, давайте ми не будемо зараз це коментувати. Все, все, що нам допомагає, це добре. І згадані вами навчання – це, безумовно, добрий сигнал для України.